Зараз ми знаходимося на вулиці Богдана Хмельницького. Зовсім недалеко звідси розташовується станція метро Театральна, а праворуч від мене вулиця Терещенківська, якою ми сьогодні і помандруємо. Хоч вона і мала відносно бульвару Шевченка, який її перетинає і до якого ми обов'язково дійдемо, але історія вулиці надзвичайно багата. Сама вулиця Терещенківська була заснована у тисяча вісімсот тридцятому році і спершу забудовували частину від вулиці Богдана Хмельницького до бульвару Шевченка. В ті часи вона мала назву Університетський бульвар, тому не дивно, що саме на цій вулиці розташовані музеї і навчальні заклади. Ми знаходимося на Терещенківській один. Тут розташовується Національний музей літератури України, який є пам'яткою архітектури і історії кінця дев'ятнадцятого століття. Він був заснований у тисяча вісімсот сімдесят першому році відомим архітектором Олександром Шиле у стилі пізнього класицизму. А якщо ми перейдемо на іншу сторону дороги, напроти Національного музею літератури розташовується Національний науково-природничий музей, який було засновано у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. До складу музею увійшли чотири різні наукові підрозділи – геологічний, палеонтологічний, зоологічний та ботанічний музей, об'єднані територіально в єдиний комплекс. Поки ми крокуємо вулицею, варто зазначити, що за роки її існування назва змінювалась декілька разів: Олексіївська, Герцена, Чудновського, Рєпіна, а вже тільки потім вона стала Терещенківською. Я виходжу з двору будинку номер чотири. Тут розташовується видавничо-поліграфічний центр Київський університет. Поволі ми підійшли до будинку номер п'ять. Тут розташовуються відразу два музеї. Музей-квартира Миколи Бажана, який було відкрито двадцять шостого жовтня дві тисячі четвертого року. Протягом сорока років саме в цій квартирі жив і творив відомий український поет, громадський діяч і перекладач Микола Бажан. Другий музей, який розташовується в цій будівлі, це музей-квартира Павла Тичини, який відкритий був для відвідувачів двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Саме в цьому музеї відбувається багато культурно-мистецьких заходів за участю молоді.
На будівлі є меморіальні дошки з іменами українських митців, які тут мешкали. Крокуючи, ми дістались бульвару Шевченка. Трошки праворуч розташовується одноіменний парк, а ліворуч, якщо спуститись вулицею вниз, можна дістатись легендарної Бесарабки. А нам, щоб продовжити подорожувати Терещенківською, достатньо перейти вулицю, що ми зараз і зробимо. В парку Шевченка окремої уваги заслуговує одна скринька, так звана вільна бібліотека, де кожен охочий може взяти книги для того, щоб просто вільний час вдома почитати, а потім повернути, або залишити свої власні, для того, щоб співвітчизники мали можливість насолодитись українською культурою. Продовжуємо нашу подорож будинком номер дев'ять. Це садиба Федора Терещенка, відомого мецената і колекціонера. Садиба складається з маєтку, це будинок дев'ять, та службового флігеля, це будинок дев'ять А, у дворі будинку дев'ять. Заснований цей пам'ятник архітектури був у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Як ви розумієте, на честь Терещенка і названа ця вулиця. Після смерті Федора Терещенка будівля перейшла у власність його дружини Надії Володимирівни. Вона придбала сусідню будівлю, яка належала ректорату медичного університету. Як бачите, є меморіальна дошка відомого російського письменника і за освітою лікаря Михайла Булгакова. Терещенки володіли цією садибою до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а вже через чотири роки тут відкривається художня галерея. А у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році тут відкрився Київський державний музей російського мистецтва. А ось і пам'ятник Репіну. Так, на Терещенківській дуже багато музеїв. Ще один з них – це музей Богдана і Варвари Ханенків. Богдан Ханенко – це відомий меценат і колекціонер, і вони разом зі своєю дружиною Варварою передали свій маєток і свою колекцію місту. Якщо ми піднімемо голову догори і подивимось на фасад будівлі номер тринадцять, то в око впадають скульптури хлопців з виноградом. Національний музей Ханенків займає не одну будівлю. В попередній будівлі була західноєвропейська колекція, а в цій розташовується східна колекція. Зараз ми знаходимося у дворі музею Ханенків. Тільки погляньте, прихована мозаїка, яка знаходиться позаду мене. Її виклав попередній керівник музею Ханенків. На жаль, ближче ми не можемо підійти, але і звідси відкривається дуже гарний вигляд. У дворі будинку двадцять три двадцять п'ять знаходиться зворушлива скульптура матері і дитини. Чому вона тут? Тому що напроти неї дитяча лікарня.
Що ж, друзі, наша подорож Терещенківською вулицею закінчується. Тут дуже багато місць, які варто відвідати кожному. Зараз ми повертаємо на вулицю Льва Толстого, і хто знає, можливо, вона буде наступною, якою ми будемо подорожувати, панове.